У селі Благодатне Золотоніської ОТГ взялися допомогти родині переселенців. Місцева молодь зібралася гуртом, щоб привести до житлового стану будинок. Охочих зробити добру справу об'єднав усеукраїнський проект «Будуємо Україну разом».
Наша ідея, щоб проактивна молодь розуміла ідею волонтерства, розуміла, куди бігти, коли хочеться волонтерити, і розуміла, які можливості є для волонтерства в період війни, а такого насправді багато.
Копають і розбирають завали – усе для того, щоб підтримати товариша та його родину. Рідні чоловіка, який вимушений був переїхати до Благодатного, нині в Європі. Щоб їм було куди повернутися, у селі зібралася толока.
Займаюся волонтерством, хочу допомогти другу Льоні, бо він дуже нуждається в цьому. Ми йому допомагаємо як брат брату.
Староста села Дмитро Шевченко каже, що новоприбулих за останні півроку у Благодатному чимало. Стараються допомогти як власними силами, так і з допомогою волонтерів.
Спочатку було дуже, багато, було близько 250 чоловік, але це була частина Київської і Чернігівської областей. Зараз порядку 150, але вони додаються, вони часто питають про оселі. Деякі люди погоджуються допомогти, деякі не погоджуються. Ми шукаємо безхозні будинки, ми дивимося різні варіанти, як можна допомогти.
Попрацювати прийшла молодь від 14 до 23 років. Організатори сподіваються надихнути хлопців та дівчат на подальші добрі справи.
Ми бачимо, як у них горять очі, як їм це подобається. Вони самі включаються в процес, їх не треба розкачувати, не треба їх якось там тягнути. Вони самі дуже відкриті до допомоги і до того, щоб щось робити.
Дружні, такі готові. І те, що ми мали тут робити, саме їх згуртувати, вони вже прийшли такими згуртованими, розумієте? І це дуже приємно, що росте така зміна, і що це активна молодь, і вона так активно допомагає саме людям у біді, внутрішньо переміщеним особам.